Зубік, який не хотів чиститися. Казка з серії «Чисти зубки та липка халепа». У роті Агати завжди було весело. Зубіки росли, їх ставало все більше, вони дружили між собою, виблискували білизною та раділи, коли щітка приходила до них у гості. Вона лагідно масажувала їх, прибирала залишки їжі та допомагала залишатися міцними та здоровими. Але одного дня один з зубчиків на ім'я Молочко насупився і буркнув: «Я більше не хочу чиститись. Це нудно». «Що?» – здивувались сусідні зубчики. «Але ж чищення робить нас сильними». «Ні», – вперто сказав Молочко. «Я і так гарний, і без цієї щітки». Зубна щітка почула це і вигукнула: «Але ж без мене тобі буде важко. Я допомагаю боротися з мікробами». «Тю, якісь там мікроби. Я їх навіть не бачив ніколи», – відмахнувся зубчик. Та варто було щітці не прийти на вечірнє чищення, як сталося дещо дивне. Коли настала ніч і Агата заснула, до зубчика підкрався бактерійко, маленький пруткий мікроб. Він потер свої липкі ручки і шепнув: «Ой, як тут затишно! І ніякої щітки! Покличу-ка я друзів». І ось вже на зубчику веселилась ціла компанія. Ліпукля, Кислотко та Темнушка. Вони липились до поверхні зуба, залишаючи за собою липкі гадкі сліди та маленькі темні плямки. «Гей, не чіпайте мене!» – розгубився Молочко. «Ми тут жити будемо», – хохотів бактерійко. На ранок Молочко відчував себе дуже недобре. «Ой, чому я став таким липким? Чому мені лоскотно і неприємно?» Та найгірше було попереду. Через кілька днів без чищення він почав аж хитатися. «Ой-ой-ой, що зі мною? Я що, випаду?» – злякався зубчик. Молочко зрозумів, що припустився величезної помилки, і покликав на допомогу.
Агато, допоможи мені! Я хочу знову бути чистеньким і міцним. На щастя, Агата почула його. Вона взяла свою щітку, додала на неї трошки пасти та почала ретельно чистити зубки.
Ні, заволали мікроби.
Геть звідси, радісно кричав Молочко. Щітка вправно змила ліпульку, кислотку та темнушку, а паста зробила зубчик знову міцним і здоровим. Фух, я більше ніколи не відмовлюсь від чищення, полегшено зітхнув Молочко. З того часу він завжди радо зустрічав щітку і пасту, а мікроби навіть не намагалися повернутись. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.